Сергій Нагорняк, головний тренер футбольного клубу «Епіцентр». Пане Сергію, ваша команда перемогла з впевненим рахунком, але чи так все впевнено було принаймні в першому таймі за рахунку 0-0?
Ну, перше, я хочу привітати вчорашнє свято, День Незалежності нашої неньки України. Хочу подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким ми сьогодні можемо грати в футбол і жити нормальним життям. Ну, що стосується сьогоднішньої гри, ми розуміли дещо, розумієте, гра до голу. Хлопці трошки важкувато втягувались в гру, можливо, погодні умови такі, але перший м'яч забили, другий, створювали моменти. Перший тайм, в команди суперника абсолютно ніяких моментів не було. У другому таймі начебто все було під нашим контролем. І тут, знаєте, десь трошки розконцентрація, пропустили, але молодці зреагували, забили ще два. Потім знову ці от такі непотрібні помилки забили. Ну, за рахунку, я вам скажу, я задоволений моментами, якістю гри задоволений, але я не задоволений просто цими такими дрібними помилками, які приводять до взяття наших воріт. А так, ми рухаємося далі, я подякував хлопцям, все нормально.
Наскільки важко було сьогодні виходити на гру, враховуючи те, що 2 тижні все ж таки не було реальної ігрової практики через те, що пропускали тур?
Ну, ви розумієте, ніяка товариська гра не замінить офіційну гру. Трошки дисбаланс був в цьому. Розумієте, чому? Тому що коли ти граєш товариську гру, немає психологічної відповідальності за результат. Сьогодні, як би не було, хлопці, у нас багато хлопців досить молодих. Розумієте, ми розуміємо, так кожної гри треба йти від гри до гри і намагатися кожну гру вигравати. Тільки в цьому бачу. А от я думаю, вже наступні підуть зараз одна гра за гру, я думаю, хлопці втягнуться, все буде нормально.
Володимир Циткін, головний тренер футбольного клубу «Хуст». Пане Володимире, ваша команда сьогодні програла. Наскільки ви вважаєте цей рахунок закономірним і взагалі що ви сказали своїм хлопцям після гри в роздягальні?
Вважаю, що сьогодні, в принципі, рахунок абсолютно закономірний, можливо, не 5-2, але епіцентр сьогодні був сильніший за нас, це було видно. Ми намагалися щось протиставити, щось у нас виходило, щось не виходило. От, але у вас дуже непогана команда, мені сподобалось. Я дуже радий був бачити і Сергія Нагорняка, і Олега Надула, тому що багато років разом грали, і я за ними слідкую, як вони працюють. Мені дуже подобається їхня команда. Тобто грають в розумний, такий хороший атлетичний футбол. Тобто я вважаю, що все сьогодні абсолютно по ділу.
Склалося враження в першому таймі з рахунку 0-0, що ваша команда приїхала навіть грати на нічию, тому що нікуди не поспішала. Це враження чи просто
Ні, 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 ні. Це було враження. У нас була тактика, ми намагалися зіграти на контратаку за рахунок швидкісного виходу в атаку, але у нас щось не виходило. От, і, в принципі, я вважаю, що в першому таймі така більш-менш, можливо, була рівна гра. Тобто у нас теж були підходи до воріт, можливо, в останній стадії щось не клеїлося, але дещо з того, що ми домовлялися, воно виходило. Ну, на жаль, пропустили два голи, вже в другому таймі намагалися ризикувати, тому що в будь-якому випадку ми не грали на нічю, ми намагалися просто створити простір попереду для того, щоб його використовувати потім.
далі у вас пауза, ви пропускаєте наступний тур, чи вже знаєте, як її заповнити?
Ми знаємо, у нас пауза ігрова буде, але ми післязавтра вже збираємося. У нас будуть такі міні-збори, тому що у нас, на жаль, не було часу влітку підготуватися належним чином. Тобто ми будемо намагатися зараз заповнити цю паузу тренувальним процесом, можливо, тренувальними іграми. Тобто будемо намагатися надолужити втрачене.